Вітаю, друзі! Вгадайте, яка в нас сьогодні пригода? Ми на фермі, так! Це буде дуже весело, тож давайте розважатись. Знайомимось, це поросятко Фунтик. А що люблять робити поросятка? Стрибати по калюжах. Рахуємо калюжі. Одна, дві, три, чотири, п'ять калюж на нашому Фунтику. Ой, Фунтику, ти тепер не Фунтик, а замурзунчик. Що, друзі, помиємо Фунтика? А вже ж! Зараз, бруднулько, відмиємо весь бруд з тебе. І до тебе вже не летітимуть мухи, а будуть летіти до тебе красиві метелики. Закривай оченятка, щоб не потрапило мило. Будеш дуже чемний, отримаєш нагороду. Змиваємо гарненько піну. Який ти чистий і вже не чорний від бруду, а рожевий. Та й пахнеш краще. А ось і нагорода. Овочі та фрукти з ферми. Зелене яблучко, червоне яблучко, жовтий банан, оранжева морквинка та на десерт жовта кукурузка. Молодець, Фунтику, молодці дітки! Наступні, про кого треба подбати, бджілки-вередульки. Для бджілок головне що? Квіти. Тому ми їх зараз виростимо. Гарно будемо їх поливати, доглядати і бджілочкам догоджати, бо всі хочемо солодким медом поласувати. Ось і бджілки. Вони збирають нектар з квіточок. Ой, а це ще що за загарбники? Ану, забирайтесь, в нас тут місце лише для працьовитих.
Ось і наші вулики. Відкриваємо їх і будемо викручувати мед. Пристрій, який ми будемо для цього використовувати, називається медогонка. Кладемо стільникову рамку з медом в медогонку і викручуємо. Дітки, а ви любите мед? Мед дуже смачний та корисний. Хто їсть мед, той не хворіє та гарно вчиться. А ще мед – найкорисніший та найсолодший смаколик. Медом можна полити млинці, варенички з вишнями. Ммм, аж слинка тече. Зараз, друзі, ми будемо розливати мед по баночках, а ви будете рахувати баночки з медом. Одна, дуже добре. Дві вже баночки меду є. Три баночки. Бачите, які бджілки-трудівнички? Дякуємо вам за смачний мед. Хто це плаче їсти хоче? Це корівонька Фрося. Зараз ми тобі запашного сіна накидаємо. Пора обідати. Фросю, ну в тебе талант. Як можна забруднитись, ївши сіно? Це сіно що було, з шоколадом? Ну, гаразд, гаразд. Ми з вередульками відмили порося Фунтика, відмиємо і корівку Фросю. Закривай, закривай оченятка. Погляньте, друзі, наша Фрося стає схожою на велику хмаринку. Змиваємо. Так вже краще. Погляньте, як багато молочка дає нам Фрося. Молочко теж дуже смачне та корисне.
Розливаємо молочко в пляшечки, а ви, друзі, рахуватимете пляшечки. Одна, дві, три. Три пляшечки молока. Молодці! На сьогодні залишилося ще курочки. Давайте їх погодуємо. Кажіть, що з їжі давати кожній курочці? Для білої курочки оранжева морквинка. Коричневій курочці броколі. Для сизої курочки насінинка. Та для кольорової курочки кукурузка. Поїли? Хочете ще? Ну, гаразд. Білій курочці що? Броколі дуже добре. Коричневій кукурузка, так. Сизій курочці що дати? Сиза полюбляє насінинки. Та кольоровій курочці морквинка. Наші курочки влаштували полювання на хробачків. У, ну все, курочки, може досить? Давайте, розбігайтесь по ваших хатинках. Вередульки, має бути п'ять курей. Допоможіть полічити, щоб ми знали, чи всі на місці. Одна є, друга, третя, четверта, п'ята курочка. Всі на місці. Тепер будемо рахувати яйця, що знесуть нам кури. Одне, два, три, чотири, ледь впіймали. П'ять, шість, сім, вісім. Вісім яєць. Оце так фермерська пригода у нас. Дякую, вередульки, тому що з вами було дуже-дуже весело. Вподобайте дане відео та підпишіться на наш канал, адже буде ще веселіше. Почуємось!